Dzīvoja reiz lapas zarā, dzīvoja tā visiem garā, arī sev, arī sev. Apdeva pēc zvaigznēm pāri, dzīvoja tā lapām pāri, arī sev, arī sev. Skaties zemi, kur augstu, augstu.
Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Як ви вже помітили по музиці і по нашій відеокартинці, що мова піде про ризьку порцеляну.
Привіт всім! Ми не полінувалися і підрахували, що Ризька шафа вже вшосте відкриває гостинно двері свої для того, щоб ми подивилися на новинки, які в ній з'явилися. І ризька порцеляна стає справжньою родзинкою моєї колекції. Зараз хочу вам показати такий дуже цікавий вироб. Це таріль, вона з наскрізного фарфору. У нас було ціле відео, присвячене такому виду порцеляні. Це справжній такий подія, мені здається, серед порцелянових виробів. Незвичайна. Ми вам показували там наші українські предмети з наскрізного фарфору. А тут до моєї колекції потрапила ця чудова таріль. Ну, як бачите, вона має ажурні такі прорізні края, дуже красиві. По центру в неї такий, ну, це деколь, типовий майсенський букет. І зараз хочу показати вам клеймо. Клеймо ось таке. Це клеймо до 63-го року Ризької фабрики Есен. Хочу вам нагадати, що в Ризі до 63-го року існувало два підприємства: Рига Кузнєцова і Рига Есена. І це таріль саме вироблена на фабриці Есена до того, як вони об'єдналися. Фабрика Есена, вона наслідувала дуже широко традиції саме німецької порцеляни, тому ми можемо бачити, що цей виріб, він дуже нагадує саме цю іноземну німецьку порцеляну. Знаєте, в житті бувають дуже такі цікаві і несподівані співпадіння. Так сталося і цього разу, тому що моя колекція майже одночасно поповнилася частинами цих сервізів, тут два сервізи, і до того ж вони дуже схожі за дизайном, правда? Можна подумати,
Так, я спочатку думала, що це один.
Да, значить, ну, але це не один, а два сервізи, і вони належать різним фабрикам, фабриці Есена і фабриці Кузнєцова, умовно будемо називати їх так, щоб не плутатися. І вони були випущені ще до того, як ці підприємства об'єдналися. Ліворуч ви бачите три основних предмета кавового сервізу, які носять названня таута, що в перекладі з латинського язика означає, з латиської мови означає народний. Він був створений в 39-50-х роках і автором його став Екабс Біне. Хочу показати вам клеймо, на жаль, воно дуже таке бліде. І хочу нагадати вам, що саме це клеймо, яке тут стояло до об'єднання заводів, але саме на базі цього клейма було потім створено таке загальне вже клеймо. Взагалі Есен, він ну, ніби так відігравав роль молодшого брата в цьому тандемі. Хоча я читала інформацію, що обидва підприємства навіть після об'єднання вони функціонували трохи відокремлено один від одного. Ну і форми вони такі більш-менш для нас традиційні, для наших широт, такі округлі, ви бачите, класична синя смужка, багато золота. Цікаві такі ручкотримачі на накривках теж, такі кульки симпатичні. Ну, такий цікавий, на жаль, інших предметів, тобто кавових пар в мене до цього сервізу немає. А праворуч на нашому столі ви можете побачити дуже маленьку частину сервізу Майя, який був створений в 30-х-50-х роках, відповідно, на фабриці Есена. Ця форма не має свого автора, тому що вона була зроблена за формою фарфорового заводу Розенталь Німеччини. І якщо ви уважно подивитеся на форми чашечок, то вони дуже-дуже нагадують і за формою, і за формою ручкотримача ті чашки, які в великій кількості зараз потрапляють до нас з Німеччини. І, до речі, мені дуже подобається. Я вже говорила, що мені нема куди їх ставити, тому я їх купую і дарую своїм друзям. Так що ти <laughs> наступна в цій черзі, я вже декілька таких подарунків зробила, і всі задоволені. Ну, дві тільки чашечки, вони мають ось таке клеймо, таке саме, як на тарілі з наскрізної порцеляни, які ми бачили нещодавно. І в цьому сервізі був ось такий предмет, який дуже схожий на крапельник або полоскальницю, правда?
Це якась салатниця. Не знаю.
Якщо мова йде про,
Я би з неї супчик їла.
ну, ось така, теж вона такої незвичайної форми, така, бачите, в неї, ну, такі сервіз, ну, зрозуміло, що печиво, сервіз має.
Ну, може, якесь печиво туди складати.
А це вже більш суттєве поповнення ризької колекції, яке сталося завдяки пані Олені з Рівного, за що я їй вдячна і передаю їй вітання. Цей сервіз приїхав до мене зі Львова, там він продавався, він майже повний. Він називається Марійка. Таке, ну, українське, да, назва. Ми звикли там до всяких лайм, сауліте і інше. І Олена навіть здивувалася, що невже він дійсно називається Марійка. Адже саме так, саме Марійка, це таке міжнародне ім'я. І він вироблявся з 62 по 68 рік, і прийшов він з фабрики Кузнєцова в Ризі. Автор форми Таїсія Полуйкевич. Ну, ми можемо побачити, що він чимось перегукується з нашою 62-ю формою, правда, Баранівською? Теж такий
Так, він взагалі якийсь такий український і по назві, і по дизайну.
предмети всі виконані мінімалістично, в основі їх куля. І, ну, про малюнок годі вже й казати, да, такі дуже симпатичні. Тут, окрім основних предметів, ще входить, ну, ми її знаємо, миска, ми її знаємо як полоскальницю, але мені здається, що вже в ті часи вона вже виконувала функцію цукерниці або сухарниці, як люблять називати.
Миска.
Покажу вам ще клеймо. РФФ, Рига, Фарфор Фаянс. Розшифровується ця абревіатура, і покажу ще блюдце. Дивіться, яке воно все ж таки гарне було в 60-ті роки, правда?
Ну, так як ти любиш, такий мінімалізм 60-х.
Дуже люблю, дуже люблю.
І ще таким якимось, щось в ньому таке є українське.
Ну, можливо, і так.
І це не тільки назва.
Да. Дуже привабливий сервіз.
Взагалі, Таня, я тобі хочу сказати, що сервіз дуже класний. Єдине, я трошки хвилююсь, куди ти його плануєш поставити.
Ну, насправді в мене є відповідь на це запитання. Справа в тому, що в моїй ризькій шафі, там останню поличку, ви її не бачили під час зйомки, орендує ташкентський <laughs> сервіз. То я маю його прибрати звідси, знайти йому інше місце, а то в мене буде ця Марійка розквартирована.
Ой, не знаю, не знаю, Таня, здається, тобі треба буде вже нову шафу скоро ставити.
Ну, будемо про це думати. Ну і нарешті ми дісталися до цього предмету, який був випущений набагато пізніше, ніж попередні.
І я його називаю ідеальним сувеніром, тому що всі ми любимо подорожувати, а також з подорожей привозити щось таке, що можна було придбати тільки в тому місці, в якому ми були. Для сувенірів, для себе, для своїх друзів, родичів, колег. І не часто, насправді, це бувають такі корисні речі, правда?
Так, інколи. Ну і навіть магнітик на холодильник вже якось так набрид трошки.
Ну, не актуально. Ну, щоправда, я хочу сказати, що з Риги завжди можна привезти шпроти. Це і смачне, і корисне. <laughs> Да, точно.
І рижський бальзам.
А це такі ідеальні сувеніри для поціновувачів порцеляни, які не їдять шпроти і не п'ють ризький бальзам. Насправді це такий маленький кавничок. Взагалі-то він тет-а-тет, в ньому мало бути би дві такі чашечки, але одна чашечка втрачена. Я так його вже, він мені дістався з однією чашечкою і таким чином перетворився на егоїстика. Тут дві ці чашечки, вони виконують функцію накривки. І такий маленький симпатичний кавничок. Ну, він прикрашений такою деколлю. Взагалі для пізніх ризьких виробів, на жаль, було притаманне широко використовувати саме деколі в своєму оздобленні, на відміну від більш ранніх виробів. Ну, але це, бачите, така господиня, да, яка зустрічає ніби на порозі всіх, написано Рига, таким красивим, таким, і якісь орнаменти.
Угу.
І з цього боку так само, да, однакова деколька така, да, дуже такий смішний в неї носик, да, такий.
Етномотиви дуже симпатичні. Ученичка, так.
Да. Ось така маленька така дрібничка, яку можна було би привезти звідти. Покажу ще клеймо. Це вже пізнє клеймо РПР, що розшифровується в даному випадку як Рига Порцелян Фабрика. Воно зменшеного такого розміру, на відміну від інших. Ось така дрібничка. Їх багато різних дизайнів, таких схожих. Ну, мені дісталася ось така. І це все, що сьогодні ми хотіли вам розповісти. Хочу вам сказати, що нещодавно я замовила ще один дуже цікавий ризький предмет. І якщо все вийде, то зніму розпаковочку, а Дана домонтує.
Друзі, а для цього треба підписатись на наш канал, щоб нічого не пропустити. А також пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити. Можливо, якісь у вас є доповнення, пропозиції. Усе це пишіть. Ми все це читаємо та аналізуємо. Все буде добре. Прорвемось. До побачення.
Нехай щастить!